Надзвичайна колекція, незабутня колекція з перлами, мої хороші, і чеським кришталем. Взагалі, ось ця партія, яка була передостання прикраса, і ось ця прикраса, це такий, я, я так розумію, що один дизайнер створив такі неймовірні. Дивіться, який золото, золотавий розсип, неймовірні прикраси. Тут представлений культивований річковий, річковий перла. Погляньте, будь ласка. І ось така дуже гарна композиція. Композиція з перлами та чеським кришталем. Так, і дивіться, тут немає застібки, насправді тут вона не потрібна, того що тут довжина дозволяє носити і без неї, але тут кожен сантиметр цього намиста, зверніть увагу, перламутрові, якщо можна так сказати, знаєте, ну, така тавтологія виходить, перламутрові перла, золоті перлинки та чеський кришталь. Довжина, до речі, вісімдесят два сантиметри. Розмір каміння вісім-двадцять міліметрів, того що, ну, ми розуміємо, що тут малесенькі, так, перлиночки, ось тут зустрічаються, так, тут крупний чеський, дивіться, який красивий. До речі, чеський кришталь – це ж також не просто звичайний так кришталик собі, так, ми розуміємо з вами, що є преміум класу, де зустрічається дуже великий вміст свинцю, і це впливає на, на красу прикраси, так, тут класичний, я так розумію, чеський, чеський кришталь, але все одно аналогічно створити чеського кришталю ще не, не змогли взяти цю технологію, так, того що дійсно чеський кришталь, це чим славиться країна, він абсолютно відрізняється від усіх інших видів. Я ось так хочу вам показати, щоб ви розуміли всю цю неземну красу. Вісім, вісім нагод. Слухайте, ці сучасні прикраси, які в нас цього дизайнера, так, ювелірного, які в нас з'являються в нашій студії, їх розбира-, розбирають буквально в перші хвилини. Перші хвилини появи. Я вже навіть боюся нагадувати про YouTube. Я розумію, що зараз ми дивимося нас в прямому ефірі. Я розумію, що ми зараз бачимо в прямому ефірі. А коли вийде на YouTube, коли ви будете дивитись, не впевнена, що буде хоч одна прикраса з ось цієї партії ювелірних прикрас цього дизайнера. Але, тим не менше, моя задача все ж таки нагадати. Ось подивіться, будь ласка, ку ар-код, підносьте телефон, вмикайте камеру, шукайте нас на Ютубі або просто в пошуку заводьте «PROVENCE телемагазин», «PROVENCE Шоп» і дивіться наші, наші ефіри, коли вам зручно, лежачи на диванчику або займаючись своїми справами, і здійснюйте дуже вигідний шопінг. Ну що ж, я з задоволенням міряю, я знаю, що це моя прикраса, того що тут золотавий, золотавий блиск. А, так, трошки. Так, ну давайте подивимось. Дуже легко, дуже легко одягається насправді. Нагадаю, код чотириста сімдесят один. Я готова вам показувати, демонструвати всю цю неземну красу. Подивіться, будь ласка. Ви бачите, що робить чеський кришталь? Він ніби підлаштовується під, під одяг. Бачите, він такий напівпрозорий, золотистим блиском. Шість прикрас, Настя, що ти робиш з нашими телеглядачами? Таку красу, така краса з'явилася на екрані, а зараз ще Настя з Сашою зроблять знижку на золоті перлинки та чеський кришталь, і ви просто не зможете встояти. тисяча двісті гривень – це і так дуже приємна ціна, як для такої прикраси. Тут саме ви купуєте не окремо, серйозно, шістсот дев'яносто дев'ять гривень? <clears throat> Слухайте, ну я здивована, тому що композиція, видно, що композиція непроста. Це не, ну, знаєте, я, я не буду нічого казати, так? Буває намисто, що просто нанизані камінчики, і в камінчику ми сплачуємо, і за таке намисто ми сплачуємо, в принципі, більше як за якість камінчиків, так? В даному випадку ми сплачуємо з вами кошти і за перлини культивовані, а я можу провести експеримент, ми сьогодні проводили, але немає часу, я так розумію, так? Дякую. <laughs> Так. <clears throat> І доказати вам, що це хоч і культивовані перли, так, але це натуральні перли. Для тих, хто щойно приєднався, що таке культивовані перли? Це а, молюск, або річковий, або морський, в який потрапляє якийсь сторонній предмет у вигляді, наприклад, піщинки тієї самої, так? І ось піщинка потрапляє в молюск і подразнює цей молюск. Молюск формує захисний слой навколо цієї піщинки. Мої хороші, таким чином формується перлиночка. Ось це вважається культивовано, коли людина це зробила, не коли навколишнє середовище, море або річка принесла цю піщинку до молюска, коли людина це зробила. Як перевіряється натуральний чи ненатуральний? А, гляньте, в мене є ідея. Його можна носити ще ось таким чином. Подвійна низка.
Зараз, секунда. І ось тут позаду защепити. Я як ворона, не знаю, я люблю <laughs> все яскраво, мені дуже подобається, як воно просто настільки коштовно виглядає, як золото справжнє. Так, ну все, мої хороші, дивіться, я покажу другий раз за сьогодні, як перевіряти. Дивіться, одна перлиночка, друга перлиночка, ми між собою їх... Добре видно, да, Дім? Між собою їх дружимо. Що ми робимо? Дивіться, що я наробила. Пошкрябала. Боже, що наробила ведуча? Вона пошкрябала перлинку. Все, все пропало. А от і ні. Якщо ця перлинка натуральна, що ми побачимо? Ми побачимо, що ця тріщинка ніби, подряпинка, вона зникає. Ви бачите? Магія. Але не магія, а натуральні властивості перлин. Того, що слой цих пер, перлинок, цього перламутру, що охоплює піщинку, мільйони шарів. Я стерла один слой. І ось так пальчиком його закрила. І все. Якби це було скло, або пластмаса, або що інше, подряпинка залишається. Натуральні перли, ви бачите, як зреагували. Повністю цей слой е, заховався, а, між, а під ним ще мільйон слоїв. Тому, шановні, ось так виглядає перевірка. Ви можете перевірити свої ювелірні прикраси. Якщо натуральні перли, вони саме так відреагують. Перлинки, ви бачите, золотисті високої якості, але мої красунечки, маємо крокувати далі, тому що три за кількістю залишається. Я хочу повісити назад. На сьогодні наші прикраси скінчилися. Ну, вірніше, запланований м- план прикрас на сьогодні, що ми хотіли а, показати вам, е, вже скінчився. Насправді, у нас їх просто неймовірна велич, велика кількість різноманітних для вас а, прикрас, намист, браслетів, але всі вони в такій невеличкій кількості. Кожний лот по десять, вісім, десять пропозицій. Ну що ж, маємо крокувати далі. І нагадую, що з вами ведуча Інна, за пультом управління Сашко та Анастасія, а за камерою в нас Діма, оператор. Всім вам передаємо вітання. Крокуємо далі на наших наступних пропозицій. Дивіться нас кожного разу, не пропускайте жодних ефірів. Дивіться нас і в прямих ефірах, і на Ютубі.